Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Сьогодні вам розкажу цікаву таку тему. Її на просторах Ютубу я не зустрів, її немає. Спеціалісти цими секретами не діляться, на жаль. Ну, то зрозуміло, то їхні кошти, вони ділитися не хочуть. Ну, а я з вами поділюсь і розкажу і покажу, що там складного абсолютно немає нічого. І ті ціни, які нам озвучували на ремонт, воно абсолютно того не стоїть. Значить, раджу додивитися відео все до кінця, тому що тема доволі цікава і багато кому вона буде корисна, адже сума заощаджених коштів дуже вражаюча. Значить, предісторія така, розкажу вам предісторію. Вирішили поїхати ми змолотити нашому товаришу кукурузку. Ну, позвонив, відмовити не можемо, там мінус 2, мінус 3 градуса було на вулиці, третя година дня, точніше о третій годині дня ми вже приїхали на поле. Завели комбайн, прогріли, все нормально, хвилин 40-50 він грівся. Прицепили жатку, поїхали, доїхали до поля, отцепляємо тележку, дивимося масло. Із насоса ГСТ побігло масло. Вирвало прокладку між кришкою і самим насосом. Ну, думаємо, що робити. Уже молотіння такого не буде. Вирішено, значить, знімати насос, вибивати у польових умовах прокладку. Ставимо прокладку, зараз доливаємо масло, яке вибігло, і доїдемо додому, і там уже будемо вирішувати, що нам робити далі. Значить, наперед забіжу, що приїхали ми на поле десь о 4 годині вечора. І приїхали додому, точніше притягнули оцього дракона юмезом близько 6 ранку. Значить, оце всю ніч у нас там двіжухи такі на полі були, що це не передати словами. Я хотів познімати, але, на жаль, не було часу не знімати, ні натхнення, тому що весь у маслюці отому, грязні. Ну, в общем, така цікава історія була у нас. Значить, по самому насосу. Що там случилося? По вирватій прокладці. Прокладку ми цю в польових умовах вибили, поставили назад, долили маселко, завели, він поробив, хвилин 5 поробив нормально, ніде не потьоків, нічого, вперед-назад їде. Ніяких таких посторонніх звуків не було.
Тоді почали прослуховуватися якісь такі, наче шкрегот. Легенький шкрегот, він абсолютно був непомітний, і це якщо там прослухатися, то тільки було тоді помітно. Значить, вирішили їхати додому власним ходом, проїхали, прицепили тележку, проїхали 200-300 метрів, опять прокладку вирвало цю. Що вирішено? Значить, вирішено вже не заморачуватися, не знімати насос, ніякі прокладки, явно причина не в тому. Значить, познімали привода на передні колеса, поїхали, взяли юмзика нашого, оттягнули спочатку жатку на тележки, потім прицепили цього дракона, потягнули дракона. Що ми зробили? Так як щоб колеса поверталися, ми просто насоси відсоєдинили від двигуна, насос ГСТ, і колеса спокійно собі крутилися, ми завели його, він держав там 1400-1500 обертів, і так ми доїхали додому вже о 6 ранку. Значить, давай же ж на наступний ранок дзвонить, обзванювати, хто займається ремонтом, хто скільки воно взагалі коштує. І ціни нам озвучували такі, що просто капець. Значить, позвонили, не пам'ятаю, як фірма називається. Якщо буде комусь цікаво, знайду, напишу в коментарях, тому запитаєте, цікаво, не цікаво. Значить, озвучила вона нам ціну за верхній насос ГСТ, за один без мотора, 120 тисяч. Якщо міняти вал до ГСТ, то це ще плюс 20 тисяч, тобто 140 тисяч за один верх. Якщо робити верх і низ, повністю капітальний ремонт, це близько 260 тисяч. Ну, сума така немаленька, я б сказав би. Позвонили до інших, інші сказали, є із розборки по 80 тисяч, але, на жаль, його зараз немає. Буде там через місяць, не пам'ятаю точно скільки там днів казали, ну щось в районі місяця. Начали ж далі дзвонити по оголошеннях. Одні сказали 40 тисяч. За 40 тисяч верх вам зробимо капітально, все буде їздити, чіки-бомбоні на лучших запчастинах. Но тут якась появилася у нас така розбіжність, що сума у 140 тисяч і у 40 тисяч. Різниця в сотку таку непогану. Трохи насторожило. Позвонили, звернулися до офіціалів на Titan. Офіціали нам сказали за 130 мотор, в общем, 130 тисяч, комплект, верх-низ. Самі приїжджають, знімають, уїжджають, роблять. Приїжджають, ставляють назад, провіряють, запускають в роботу, все зробимо, все буде так, як треба. Сиділи, думали, думали, що його робити.
І вирішили, що треба самим розібрати. Ну, хоча б подивитися, що воно там є. Воно ж то кортить. Цікаво. Значить, занесли в гараж і давай крутить. Розібрали кришку, побачили, що там, ну як ми бачили до цього, що там є стружка такого бронзова чи латунєва. Як виявилося пізніше, це була стружка із плунжерів. Із плунжерів, там такі плунжерки є, і зверху такі пиптики латунєві стоять. Я їх покажу. Значить, розказали, що цю, повернуся назад трошки, там, де нам озвучили ціну 120 тисяч і 140 тисяч із валом, сказали причину, що там є стружка, кажуть, все, хана, там міняти треба усе, це там повен ремонт. Ну да повен та й повен, будемо робити повен. Значить, розібрали все, подивилися. Немає там нічого складного абсолютно. Прокладка, люлька в народі, два сервопривода, комплект, він називається комплект поршнів. В общем, така байда, типа бочоночка такого барабанчика із, наче у револьвері барабан. І у цих стоять, значить, у цьому барабані стоять плунжерки, їх 9 штук, які вони нажимають вперед-назад. В общем, подивилися ми все. Офіціали, позвонили до офіціалів за оцей же ж барабанчик із плунжерками, за CNH-овський. Вони нам озвучили ціну, а його немає в Україні, треба ждати близько 70 днів, поки він доїде з Америки. І озвучили ціну за один оцей бочонок 110 тисяч, якщо я не помиляюся. Чи 110, чи 115. Ну, то понятно. CNH, але у нас насос Eaton. Eaton номер, не пам'ятаю, який номер, 6423, здається. Ну, такий насос він і стоїть і на джонах, і на кейсах, він, в принципі, один. Лише цифри там можуть бути різні, але робота в них одна й та сама. Значить, так як вже усе ми розібрали на ньому, вирішено, давай же ж подивимося запчасті. Подивилися в каталог по запчастинам, а в каталозі то немає цифр, номерів немає на запчастини. Запчастини самі є, а номерів немає. Ну да ладно. Давай шукати по самому Ейтону, по самому насосу. Понаходили, значить, усі запчастини, все воно є в наявності. Все ми проплатили рахунок. І, значить, дійшли до нас весь цей комплект. Комплект, значить, оригінальних запчастин Eaton, поршнів. В общем, я його покажу далі на відео. Я думаю, це буде вже другий відос, тому що не хочу розтягувати. І так уже воно 9 хвилина вже йде. Значить, Повністю весь комплект, щоб отак його витягнути усе, викинути оце гамузом усе, вставити нове, коштує 53 тисячі, здається. По-моєму, 53 без ПДВ і 68, здається, з ПДВ. Ми брали з ПДВ, тому ціна була у 68 тисяч. Значить, сума, я б сказав би, сума більш-менш адекватна, так як ти знаєш, що ти його зробиш, що ти його поставиш туди все новеньке, і воно буде ходити. А там, де пропонують суму в 40 тисяч, невідомо, чи вони поставлять туди, прошліфують твою запчастину, поставлять, виб'ють втулки, поміняють у твій старий насос, чи в твій старий барабан поставлять нові втулки, а барабан залишиться старий. Цього ніхто не знає і, звичайно, друзі, трошки здешевить і замовити трошки інші там плунжера є.
Можна,
У нас один плунжер вийшов по 1700, здається, але це оригінал. Можна трошки здешевити і вийде він, здається, у 800 чи 900 гривень. Там я підраховував десь порядка, ну десь від суми у 68 тисяч можна заощадити десь іще тисяч 15-18. Ну, вирішили робити трошки дорожче, значить будемо робити трошки дорожче. Будемо впевнені, що воно там зроблено все на совість. Так як невідомо, як там ті спеціалісти його все роблять, чи вони старі запчасті можуть підшліфувати, підреставрувати якось, поставлять назад, він проїде там 2000 мотогодин і на цьому стане, і знову до них звертайся. Тому вирішено, коли робиш сам, то робиш на совість, як кажуть. Так що, отакий коротенький вам відос. У наступному відосі буде уже зборка. Уже всі деталі на даний час вони всі перемиті. Так як проблеми із світлом, то чекаємо світло і будемо збирати насос. Будемо, значить, його встановимо. Що нам треба зробити? Нам треба зняти ще нижній мотор, подивитися на мотор. Я думаю, ми його теж повністю переберемо. Кому буде цікаво, я постараюся вам зняти відео, пишіть, розкажу, все покажу так, як воно дійсно є і як проходить сам ремонт. Тому що нема такого, на жаль, спеціалісти повні відео вам не показують. Треба промити буде трубки усі, промити радіатор, промити сам бак. Значить, усе це будемо робити, усе я вам це покажу і розкажу, і щоб ви знали, як його робити, і заощаджували свої кошти, які на даний час не дуже легко заробляються. Так що всім пока, чекаємо зборку. А зборка буде обов'язково. Від вас лайкосик і підписочка.